Що тебе дратує як фармацевта?
Почерк лікарів. Оце дуже дратує. Дуже багато з'явилося останнім часом лікарів, які роздруковують свої назначення.
У, це класно.
Я так їм вдячен, чесно. Ну, я кожен день, коли дивлюсь на це роздруковане назначення, я думаю, боже, ну звідки ти появився? Ти класний лікар, типу, круто, дякую. А є ті, хто пишуть оці закарлючки. Я, коротше, коли починав навчатися, я спочатку навчався на лікаря, і потім попав працювати в аптеку, і такий, ну ладно, я тут і останусь, і перейшов на фармацію навчатися. Нас не вчили на фармації ніколи розбирати почерк лікарів. І коли ви просто пишете набор якихось мільйон Л, от воно непонятно вообще. От я не пойму. Я просто догадаюсь. Я просто спитаю там людину, а в якого ви лікаря були? Ну, ендокринолога. А, ну, навірно, це назначають.
Ну, це, напевно, ці, хто пише заключки, це такі старовіри, типу, які дорослі, мабуть, більш лікарі.
Слухай, різні.
Да? Різні.
Та, різні. Подеколи там ми доходимо до того, що треба там зателефонувати лікарю, бо я не можу вичитати, що воно. І дівчата там в нашому чаті, колеги, теж не можуть вичитати. Ми дзвонимо лікарю, що ви там написали? Типу, да.
А він сам не пам'ятає.